Повторимо приклади використання ряду активності металів. Або інша його назва – це електрохімічний ряд, або ряд напруг, або ряд Бекетова. Отже, ми бачимо перелік металів: літій, калій, цезій, барій, стронцій, кальцій, натрій, магній, берилій, алюміній, титан, манган, цинк, хром, ферум, кадмій, кобальт, нікель, станум, плюмбум. Далі водень. Бачимо, що водень рожевим кольором відзначений. Це хімічний елемент неметал гідроген, утворює водень. Водню, нагадую, це в нас ковалентні неполярні зв'язки. Всіх інших це металічні. Тобто водень показує нам, що попередні метали, які я називав, можуть з кислот витискати саме водень. Інші метали, такі як бісмут, купрум, аргентум, меркурій, платина і аурум, не здатні витискати водень із кислот. Також ми пам'ятаємо, що з нітратної кислоти водень також не виділяється. Давайте наведемо приклади. Отже, візьмемо якусь кислоту, давайте ортофосфатну аш три пе о чотири і додамо, як візьмемо в дві пробірки, наприклад. І додамо два різних метали. Один буде до водню знаходитись. Давайте візьмемо цинк, в нього стандартна валентність два завжди. Цинк завжди двохвалентний. А в інший метал візьмемо купрум, мідь. Отже, купрум. Купрум також зазвичай двохвалентний вступає. Але цинк знаходиться в ряду активності металів. Цинк знаходиться в ряду активності металів до водню. Отже, буде реагувати з кислотою до утворення водню. А купрум знаходиться після водню, отже, з кислотою не буде реагувати. Купрум не реагує, бо після водню, а цинк реагує. Нам потрібно знати валентності по кислоті. В гідрогену валентність один. Якщо ми бачимо гідрогенів три, отже валентність три. Ми завжди обмінюємо передня частинка, задня частинка. Ось бачимо передня частинка, задня частинка. Передня частинка, задня тут пуста. Отже, буде передня частинка задньої пе о чотири. Цинку валентність два, в пе о чотири три. Отже, два і три відрізняється, то те, що відрізняється навхрест. Тут буде три біля цинку, а два буде навхрест біля пе о чотири. сорок два не може бути, відповідно, тут у нас дужки. І записуємо водень аш два, буде утворюватись водень, тут аш три, не зважаємо на це, адже в нас є таблиця, яка нам допоможе, якщо ми раптом забуваємо. Ось аш два, водень утворюється саме.
А в даному випадку ортофосфатна кислота з купрумом не взаємодіє з міддю, саме не взаємодіє. Давайте іншу кислоту хлоридну візьмемо кислоту, візьмемо інші метали. Знову ж таки, один метал до водню, давайте алюміній, ось до водню, інший метал давайте аргентум після водню. Отже, алюміній. Алюміній зазвичай трьохвалентний, аргентум зазвичай одновалентний. Отже, ми з вами постійно можемо користуватися рядом активності металів. Алюміній до водню, отже, реагує з кислотою з виділенням саме водню, а аргентум після водню не реагує з кислотою. Отже, з аргентум не реагує, а з алюмінієм буде реагувати. Щоб написати реакцію, потрібно знати валентність. В гідрогену завжди валентність один, якщо тут гідрогенів один, отже, валентність хлору також один. Буде передня, задня частинка, передня, задньої тут нема. Отже, буде передня алюміній з хлором задньою частинкою. Алюміній у нас трьохвалентний, хлор одновалентний. один і три відрізняється, отже, навхрест одиниця в хімії не пишеться, а три пишеться навхрест. Хлор – це один елемент, тому його в дужки не беруть. І далі в нас буде водень утворюватися. Хто забуває, перевіряє по таблиці ряд активності металів. Бачимо, що тут гідроген один, але тут записуємо саме аш два, бо формула водню аш два. А з аргентумом не реагує. Зрозуміло, так, використання. Також ряд активності металів нам дозволяє знати хімічні властивості солей, адже в солей є така здатність, як здатність реагувати з металами. І ми бачимо, що від літію до ауруму властивості металів послаблюються. Отже, кожен наступний метал буде слабший за попередній. Слабший, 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 слабший. Зараз ми це перевіримо. Давайте використаємо сіль купрум, двохвалентний сульфат. Чому купрум тут двохвалентний? Він змінює валентність. А як визначити, що він двохвалентний? За сульфатом. Ми знаємо, що сульфатна кислота, пам'ятаємо її формулу аш два ес о чотири сульфатної кислоти. В гідрогену завжди один, якщо гідрогенів два, ось тут записано, отже валентність два. Ось сульфат і сульфат однакові. Прекрасно, є. Далі бачимо, що в гідрогену тут один і ось тут одиничка. Одиниця в хімії не пишеться, але якби писалася, то тут одиниця сорок один не може бути, то ми бралися оце все сульфат в дужки. Так як одиниця не пишеться, то і дужки нам не потрібні.
Відповідно, тут також одиниця, бо нема дужок. Тому два множимо на один буде два, поділити на один буде в купруму валентність два. І давайте подивимось на сам купрум. Бачимо купрум, він ось знаходиться. І можна брати будь-який активніший метал: бісмут, плюмбум, станум, нікель, кобальт, кадмій, ферум, хром, цинк, манган, титан, алюміній, берилій, магній, натрій, кальцій, стронцій, барій, цезій, калій, літій. Можемо взяти знову ж таки цинк. Ми вже бачили по попередньому матеріалі, як використовується цинк. Отже, беремо цинк. Цинк активніший метал, отже, реакція буде відбуватися. Дивимось, передня частинка, задня частинка, передня, задньої немає. Отже, передня в нас цинк, задньою ес о чотири. Цинк зазвичай двохвалентний, він завжди двохвалентний. Сульфат двохвалентний, два і два скорочуються, формула так і залишається, і в нас залишається лише передня частинка купром. Ось у нас є. Ось, знову ж таки, передня, задня, передня, задня пуста. Обміняли частинками. У нас утворився цинк, сульфат та чиста мідь купрум. Навпаки, реакція неможлива. Наприклад, цинк сульфат не може взаємодіяти з купрумом. По якій причині? По тій причині, що цинк знаходиться набагато далі від купруму. Купрум слабший, цинк сильніший, тому купрум не здатний витискати цинк із його солей. А така реакція неможлива. І давайте закріпимо наш матеріал. Візьмемо ферум, трьохвалентний хлорид. Та нам потрібно взяти такий метал, який зможе витіснити ферум з його сполуки. Подивимося, що це за метал може бути. Ось у нас ферум, і потрібно брати або хром, або цинк, або манган, або титан, або алюміній, або берилій, або магній, або натрій, або кальцій, або стронцій, або барій, або цезій, або калій, або літій. Давайте візьмемо магній. Він доволі потужний метал. Магній. Магній завжди двохвалентний. Хлор, ми пам'ятаємо з хлоридної кислоти H-хлор. H одновалентний завжди, тут один, отже тут один. Хлор однаковий, отже тут також один. один ми множимо на три, буде три, поділити на один, отже валентність феруму дійсно три. Ферум, трьохвалентний хлорид. Така назва цієї речовини. Отже, тут буде реакція, тому що магній потужніший, ферум слабший. Відбувається взаємодія. У нас є передня частинка, задня частинка, передня частинка, задня частинка. Отже, в нас буде обмін магній передня частинка, буде з задньою частинкою, тобто хлором без цифри, бо цифри залежать від валентності. Тут два, тут один, отже навхрест два. три тут не потрібно. І в нас залишається передня частинка ферум і з пустою, тобто без нічого, тут ферум витискається.
Ось таке використання ряду активності металів.